Щоб опановувати знання було комфортно, у ліцеї номер три капітально оновили систему опалення. Директор закладу розповідає, у цьому корпусі вона функціонувала понад півстоліття. Тож потреба у кардинальному ремонті назріла вже давно. Тим паче попереду важка зима.
Система опалення, яка діяла в корпусі, в якому проходила, проходила ця заміна, вона ще діяла з тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. Безперечно, що певні, е, часи вона десь частково замінювалася, здійснювалися якісь поточні ремонти, але що була цілісна капітальна з-, заміна, такого не було. І це, власне, є дуже добре, тому що, е, це буде сприяти і енергозбереженню, але найголовніше – це буде комфортно працювати вчителям і найголовніше – дітям.
Необхідні масштабні роботи тут розпочали ще у липні, щоб встигнути до старту нового навчального року.
Два тижні йшов демонтаж повністю чугунних батарей та металічних труб, а з першого числа, значить, повністю почалися ремонтні роботи. Роботи проводило теплокомуненерго, яке надзвичайно якісно і вчасно, саме до першого вересня було, всі ці роботи були проведені.
Цьогоріч, кажуть у мерії, зважаючи на війну, капітальні видатки не фінансуються, тож радіють, оновити систему опалення у цій школі вдалося силами комунального підприємства. Окрім того, модернізувати ще низку закладів сподіваються і за програмою «нефко».
Дякую, що оперативно це вдалося зробити, і діти будуть з теплом. Подібні роблять по ком- е, через проекти НЕФКО. Ми цього року нам погодили три мільйони євро на такі роботи. Тому будемо продовжувати ці роботи по мірі можливості, по мірі фінансування. Ми хочемо, щоб всюди була замінена система опалення, де є потреба, особливо в дитячих садочках.
Особливу увагу, кажуть у мерії, під час подібних модернізацій цьогоріч звертатимуть і на підвальні приміщення та укриття. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.